Більш-менш приходжу в себе, коли бачу, як мене просто з приклада б'є російський солдат в голову. Я зміг створити легенду, що я ось такий вісімнадцятирічний срочник-солдатик. На ножі я чітко побачив, що писало спецназ ГРУ. Ну, почався допит. Він мені просто приклав автомат до вуха і вистрілив, типу, ззаді мене. Крики були такі, що навіть чути не було свого голосу. Ми тебе спалимо в котлі. А коли я йшов туди, я бачив котлову кімнату, там такий величезний котел. Я чув крики, типу. Коли попав в Курську, оцей палаточний городок, там всіх знімали, і мене закидали в Телеграм, канал якийсь їхній, типу, і там побачили батьки. Шкіра не заживала, просто гнила. Я пережив це того, що це треба було пережити, того, що я хотів рятувати нашу державу.
У вісімнадцять років Спартан як контрактник долучився до десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Розвідник у лавах зе ес у брав участь у перших боях під час повномасштабного вторгнення на Київщині. За його словами, там і потрапив у полон до росіян, де перебував рік. Тепер Спартану двадцять два. Він ветеран. Звільнився з війська через стан здоров'я, мав осколкові поранення. Нині ділиться своїм бойовим досвідом із молоддю під час вишколу у складі правого сектору. Про те, чому пішов воювати у вісімнадцять, що пережив у полоні та про навчання молоді, як готують до війни, зараз говоримо зі Спартаном далі. За кадром ведуча Лілія Вакарюк. Вітаю вас, Спартане.
Вітаю. На цьому відео мені дев'ятнадцять років, взагалі до війська потрапив я у вісімнадцять. Бій, який відснято було на відео, тобто це був вже другий раз в тому селі, село називається Рудницьке. Ми там в перший день, це був вечір перед тим штурмом, ми проводили там розвідувальну операцію, тобто я в складі своєї розвідувальної групи заходив в те село. Це був вечір, були сутінки, і перший раз, коли ми там були, там здавалось доволі безпечно, тобто навіть було видно, як люди там робили якісь свої сільські справи, кололи дрова і так далі. Ми були в центрі села, навіть чуть далі, ніж на відео йшов бій. Тобто росіяни там вже були, і якось так нам вийшло, що ми зайшли туди, продивились, провели розвідку, і наступний день вже були ці штурмові дії. Ми як розвідники заводили всю цю піхоту, тобто всі ці сили, які повинні були штурмувати це село. Коли ми дійшли десь до центру села, почали працювати танки. Тобто ми недавно з другом передивлялися відео, там було десь около чотирнадцяти одиниць техніки. Коли ми туди заходили, у нас було розвідання, що там немає більше батальйону. В реальності там був цілий Бе Те Ге Ер, то в кількості людей це, мабуть, більше, ніж триста людей. І виходить так, що танки відрізають всю піхоту, піхота не може пройти в село, всі вони змушені відкатуватись, і вісім розвідників разом зі мною потрапляють в таке околохвилинне кільце, з якого не можуть вибратись. Ми несемо великі втрати. Мій командир відділення, дуже легендарна людина, помирає, наш начальник розвідки втрачає ногу, майже всі хлопці мали сильні поранення. Я був кулеметником, ішов в крайній, і коли прикривав хлопців, там був дуже великий шквал вогню, тобто шквал вогню був такий, на секунду я просто підвів голову і бачу, як над собою просто був шквал вогню, що вся земля була просто в дирах від куль. Заді мене був забор з бляшаного такого покриття, і я просто подивився на нього, він весь в рішето. Я спробував підвестися і одразу отримав поранення в ногу, в бедро. Після того почали дуже сильно працювати танки, якраз тоді понесли втрати всі мої хлопці. І недалеко снаряд від мене влучає, я отримую таку легку контузію, трохи дезорієнтуюся і вже більш-менш приходжу в себе, коли бачу, як мене просто з приклада б'є російський солдат в голову.
З цього моменту почався полон.
З цього моменту почався полон, так. Я вже почав втрачати кров, тобто я не знав, що зі мною є, і якби я був в такому незрозумілому стані, вони мене відтягли до... Там зверху були ангари, де їх була їхня техніка. Вони мене відтягли туди, почали оці загальновійськові типу положення з полоненими. Ну, тобто один тримає мене на прицілі автомата, а другий там щось починає дивитись, що в мене з собою є.
Що вони знайшли?
<laughs> десять шоколадок. Я б взяв з собою десять шоколадок, тому що не знав, наскільки я йду на операцію. А такого більше нічого не мав. Тобто ми, як завжди йшли на операцію, то командир казав не брати ніякі документи, ні телефони і нічого. І можна сказати, що це мене і врятувало. Тому що я зміг створити легенду, що я ось такий вісімнадцятирічний срочник-солдатик. Вони заводять той ангар. Тобто вони теж були сильно нашугані, вони не розуміли, що відбувалося, бо хлопці мали багато гранатометів і трохи наробили шквалу, там вбили теж їх немало, ну і плюс я працював з кулеметів, і хлопці працювали. Тобто їхніх теж було немало убитих, і вони думали, що на них наступає доволі велика сила. Вони не знали, що там просто вісім хлопців залишилось. І зразу, як наші хлопці тільки відступають, починає працювати ствольна артилерія і закривати повністю все те село. І я, виходить, попадаю от в цей весь ураган подій. Ці двоє виводять мене, типу, з того ангара. Зразу відпрацьовує стволка, він знімає з мене каску, типу, відпрацьовує стволка, йому відриває ногу, інший десь просто втікає, потім підбігають інші росіяни. Вони взагалі тобто, не розуміють, хто я, що я, бо ті двоє сказали, типу, що ти кулеметник, ми тебе вб'ємо. Бо було видно, що там багато з кулеметів працювало, що їхні, може, полягли, я не знаю точно. Вони сказали, ми тебе вб'ємо, зараз тільки допитаємо, типу, і вб'ємо тебе. Вони ще знайшли в мене гранату і хотіли неї вбити. Получається, що цей, що це все говорив, йому відриває ногу, там другий втікає, мене беруть вже інші росіяни, беруть до себе, ну там теж вони щось казали, приклали мені кулемет до голови, угрожали. В цей момент знов прилітає чи стволка, чи ер пе ге, я не знаю, там теж їм багато кому ще відриває. Якраз цей, що прикладав мені кулемет до голови, відриває ніс прямо переді мною. Ну там багато поранень не втрачають, а мені просто ось осколок проходить повз серце. Вони мене відводять в якусь школу, вона була в центрі села. Я потрапляю в ту школу, бачу по дорозі багато їхніх ранених, заводять ту школу. Там я просидів трохи і починає дуже сильно працювати артилерія. Один росіянин навіть чомусь крикнув, це так тупо з його слів звучало, типу, скажи своїм, нехай більше сюди не приходять. А другий від страху крикнув, типу, якщо маєш телефон, дзвони своїм, кажи, що нас тут, тут дуже багато, типу, щоб не налякались чи що, я не знаю. І вже бачив багато поранених росіян і від нас, і від стволки.
І такий <laughs> смішний момент виходить, вони мене виводять з тієї школи. Був мехвод ранений з Б М П, напевно, його якраз, по словах хлопців, підстрелив мій командир, який втратив ногу. Він уже, от я перший раз побачив, що таке справжня сильна контузія. Це коли людина опухша повністю, вся в осколках і не може навіть слова сказати, а очні яблука в неї не можуть навіть дивитись в одну точку, тобто очні яблука просто білі. Ну він і вмер. Починає працювати знов стволка дуже сильно. Там хто вмирає, хто вмирає, хто просто кидає його на тих ношах і починають тікати. І в один момент від того, що просто сильний шорох, вони не зрозуміли, що я полонений, і просто всі втекли. І я лишаюся разом з цим пораненим мехводом, ну він вважає, що мертвий вже просто лежить на тих носілках. І я сижу такий <laughs> в недорозумінні, що робити. Пробую бігти вперед, того що нікого немає, в мене нога пробита, я розумію, що бігти я не можу, я починаю шкутильгати. Шкутильгаю, шкутильгаю. Я доходжу майже до дороги, підходить російський офіцер, там зв'язує мене, бере. І вони подумали, що там не знати на них який наступ іде, і вони вийшли з повністю з села в посадку. Він, типу, поклав мені таку легеньку ленту на очі, заводить ту посадку, він знімає з мене, я відкриваю очі і просто бачу толпу китайців. Ну, у мене не було розуміння, що є буряти, ще щось, типу. І я просто дивлюся, переді мною стоїть, ну, чоловік сорок вузькоглазих, і я такий, що за фігня? Ми там біля Києва, типу, що відбувається, як таке може бути? Коли мене вже виводили назад з тої посадки, ми йшли, там була дорога, тоді ще чуть-чуть укрита снігом була земля, і від того бою, від того всього, земля просто була червона, і куча їхніх трупів валялась по тій дорозі, це єдине, що я пам'ятаю. Мене заводять на ту дорогу центральну в селі, приїжджає їхній якийсь там Б М П, мене туди закидують, і я їду на наступний пункт, кудись в їхні дальні штаби, ну там в інше село якесь. І я просто чую, що мені з приклада так боляче починають бити в голову, і з такими криками, ніби я приїхав у Москву, а не до мене приїхали в Київ. Далі мене вивозять ще на дальню точку, викидують в якийсь е, підвал доволі глибокий. Типу лишають мене одного. І знаєте, від того, що я втратив так багато крові, в мене вже почалась якась така ніби ейфорія спокою від того, що я в тому підвалі, що в мене було навіть якісь думки, типу, що якщо я витечу зараз в цьому підвалі і помру, то це не найгірше, що може бути. І вони мене витягують з того підвалу десь через годину, виводять в якусь хату сільську. Це вже трохи темніло, заводять, там уже сиділи дядьки постарші і, напевно, з погонами повище. Починають угрожати, угрожати, і він, один з них бере, прикладає мені ніж до пальця. На ножі я чітко побачив, що писало спецназ ГРУ. І, типу, там, ну, почався допит. І вони мене били там в голову багато. У мене була ось ця рана, вони просто взяли, я пам'ятаю, таку, типу, як розкалену кочергу, і, типу, казали, що ми тобі просто її припалимо. Ну, реально, вони взяли, припалили. Вони коли почали мене там роздягати, я навіть не знав, що там щось є. Вони, виходить, дивляться на мій бушлат, там була маленька тріщинка. Коли вони знімають мій бушлат, на кофті вже була більша дирка. Тобто на наступній термусі вже була дирка більш на півгруді, і футболка була в цьому цій районі повністю роздерта. І тут був маленький проріз, типу, від осколка. Мені здавалося, що незначний, але як потім оказалось, там був маленький осколок, типу, майже під серцем. І Допрос був десь три години. Вони грали хорошого злого поліцейського, спочатку били, потім нормально говорили, потім били, потім нормально говорили. І вже знову настав хороший поліцейський ніби. І тут е, якийсь виклик по телефону. Я чую, там кажуть, типу, ми ведемо полонених, типу, виводь його. А я думав, що вони спеціально грають якусь сценку. Він мені каже, все, чувак, типу, ми хотіли би тебе зберегти тобі життя, але ти нам все не розповідаєш, придеться тебе вбити. І вони виводять мене, я думаю, ну знов ця гра, типу, зараз це все закінчиться. Але ведуть довго, ведуть десь півгодини на якесь поле. Туди я приходжу, там були інші полонені також. Я не знаю, чи це були громадянські, ну, деякі хлопці були, типу, я майже нічого не бачив, по-перше, тому що було повністю заскочене обличчя, але бачив контури. Бачив, що точно були якісь люди, чи військові, чи ні, я не знаю. І почались жорсткі крики, битви, а прикол тому, що після цього всього, як вони запекли мені ту рану і це все, я вже був майже не при свідомості. Вони вже підходять до мене, типу, в останній момент, там починають розкази, розказують, там пару разів ще вдарили. І просто я стою, і вони кажуть, типу, молись, кажи останню молитву. І я помолився, і чую постріл, типу, він мені просто приклав автомат до вуха і вистрілив, типу, ззаді мене. А я подумав, що це вже був постріл у мене, таке був цікавий момент такої метаморфози. Ну і він мене вдарив сильно з приклада в голову, я майже вирубився, відвели назад туди в будинок. Так я й не, не знаю до сих пір, чому вони не залишили мені життя. <laughs> Вони роблять колону, везуть тою колоною мене до Білорусі. Ту колону десь до половини розбивають по дорозі наша партизанка. Пам'ятаю ще момент, коли почала жорстко крити, і їхні кричали, типу, хай садять мене в тюрму, роблять, що хочуть, я ніколи не повернусь сюди в Україну. Прилітає той вертоліт, я вже сам в нього не вірив, якщо чесно. Прилітає цей вертоліт і мене виводять з машини, а росіяни вкрали моє взуття, тому що вони бомжі, і їм дуже сподобались мої талани армійські. Типу, це взуття, яке в нас не дуже вважається, просто було холодно, і в мене було доволі літнє взуття, і я вдягнув, типу, статутні берці. І вони мене виводять з тієї машини до вертольоту, і я зараз пам'ятаю, я просто босий в тих ногах, іду до того вертольоту е, по снігу. Вже заходжу в цей вертоліт, там теж було дуже холодно в тому вертоліті, і вже прилітаю в Курськ на тому вертоліті. Тільки ти заходиш туди, тобі кажуть, ти завжди дивишся головою, не то що головою, от типу, здається, що ти просто йдеш головою вниз. Насправді ти йдеш повністю тілом всім вниз, і голова дивиться прям під ноги. І так люди там всі ходять.
Після цього ви потрапляєте в камеру з ким? Скільки вас було?
Я чекав, що побачити зараз інших військових, хлопців з моїми історіями і так далі. Я заходжу в палатку, в палатці було десь людей тридцять, і я був єдиний військовий з них всіх. Всі остальні це були громадянські люди з Бучі, яких просто повикрадали силоміць, тому що там хтось мав зелену футболку, як у військових, а хтось просто вийшов на вулицю тоді, коли не потрібно, і так далі. Виходите ви з тої палатки, ви втикаєтесь головою в землю, ви берете іншу людину, типу така людська многоножка, у вас там десять людей, ви отак впираєтесь, стаєте всі хороводом, і ось так і ходите, переміщаєтесь по тому лагері, по-іншому тебе зразу починають тими дубінками бити просто.
Заводять в столову, типа столову, в реальності там просто стоїть, типа, бочка, ти підходиш, тобі дають, там, не пам'ятаю, п'ятдесят секунд було чи менше, щоб ти поїв гарячу їжу і вибіг звідти швидко. Інакше теж починають палками бити. Не дай Бог ти там візьмеш, там давали типу, одну скибку такого хліба, не дай Бог ти візьмеш другу, теж починають палками бити сходу. І про туалет, про все інше я мовчу, там це було нереально. чотирнадцяте березня, я ніколи не забуду цей день. Ну, нас везли кудись, там автозаки, зрозуміло, що били вже немало, і всяке було. Але що готував той день, я не очікував, напевно, ніколи. Це чорний день мого життя. Нас закинули в поліцейські автозаки, тобто автозак розрахований десь на людей десять, і то багато, певно. Нас закинули туди людей двадцять. Я був приступлений в стінку, мене зажимало ще двоє людей. Не то, що ворухнутись, ти дихати не можеш. Тобто я вже чекав будь-що, лиш би вийти просто з того автозака, бо задихався. Я почув, що гавкають собаки, і я зрозумів, що це точно якесь не дуже хороше місце. Як тільки ми почали вивалюватись так з тих автозаків, крики були такі, що навіть чути не було свого голосу. Ти вивалюєшся з того автозака, якщо <laughs> раніше типу, ти ходив десь ось так, то тут ти вже прям мав чуть не головою торкатись своїх, свого взуття. А по-іншому зразу от у них було такі теж, типу, як дубці, і вони зразу починали бити тебе прям по голові. Якщо раніше там по голові старались сильно не бити, то тут вже били повним розмахом. Ми попадаємо в Курське СІЗО, і там так звана прийомка, про яку всі часто говорять, доволі жорстка штука. Одна-дві людини точно помирали під час неї. Ти, виходить, вічно сидиш на карачках або там віджимаєшся, ще щось, типу, і тебе вічно б'ють, і це вічний тиск, і ти плюс, ну, ти звичайна людина, яка привикла жити там по честі, нічого ніколи не нарушала, ну тобі просто неявні такі речі, що тебе завозять в тюрму і б'ють як останнього злочинця. Нас перевдягнули в ту тюремну форму, і там були ніби три поверха, а третій поверх – це вже були камери, і оці три поверха – це просто три круга пекла. Спочатку ти попадаєш там кудись на допрос, допрос теж, мене сидять, б'ють, б'ють, б'ють. Там я кажу, що був в Києві, і тут заходить там якийсь їхній спецназовець, типу, а ти вбивав там в Гостомелі наших десантників. І починають бити, я думаю, в Гостомель, а український аеродром, я вбивав там чужих десантників, вони за це б'ють, дуже цікаво. Доволі жорстокі речі там були. Саме більше обідно, типу, що я давав присягу, я військовий. Як би там не було, от якось це моя юрисдикція, так сказати. Але коли от біля мене, наприклад, був дід з Бучі, і йому було під сімдесят років, бо ще росіяни вічно задовбали, що ти тут робиш. І, знаєте, він отримав те саме, що я отримав. Ті самі побої, все те саме.
Що змушували робити в полоні?
Та багато що. Ну, типу, навіть при ті прийомки тебе заводять в баню, там, тебе роздівають догола, це вже неприємно. У мене було поранення, типу, в цей, в ногу. То вони там, типу, якісь гейські жарти навіть говорили про це і так далі. Завели в ті душові кабіни, там була вода просто морозняна.
І вони мене заводять в якусь кімнату, коли я почув, коли я військовий, і я бачу, а там людей тридцять, маленька кімнатка, там, напевно, як ця, і людей тридцять там в балаклавах, чорна форма і так далі. Починають бити там електрошокерами, там розказують, інакше ми тебе спалимо в котлі. А коли я йшов туди, я бачив котлову кімнату, там такий величезний котел, і я чув крики, типу. І реально закидують типу, в газовий котел. Ну, я не знав, що це газовий. Я заходжу, там доволі гаряче. І кажуть, все, ми зараз закидаємо сірник, і газ підпалиться, і ти згориш просто там. Я не вірю, типу, сижу, сижу, сижу. І тут бачу, що сірник закидається, і повітря починає нагріватися. І я розумію, що, походу, я зараз згорю. Ну, починаю кричати, звісно, не людськими криками, і вони вже витягують мене звідти, а, типу, ми пошутили. Ці всі люди, що це проводили, це люди, це ніякі не детективи, не люди, які мають вести допроси, це просто люди, які працюють при тюрмі. От іменно ці люди, які нас приймали. Просто їм було в кайф. Все. Типу, їм не треба було збирати цю інформацію, ніхто би їх не питав цю інформацію, тому що банально це не їхня юрисдикція. Просто їм було в кайф це все робити, кидати в котел, там, угорати між собою і так далі. Бити нас, там, принижувати.
І весь цей час оці тортури, оце все знімали на відео? Яком...
Було так, що знімали на відео, приходили навіть, я бачу, теж з телефонами ходили.
І це відео, я так розумію, потрапляло в телеграм-канали, у соцмережі, звідки й дізналися ваші батьки про те, що ви в полоні.
Е, мої батьки дізналися про те, що я коли попав в Курську, оцей палаточний городок, там всіх знімали, і мене закидали в Телеграм, канал якийсь їхній, типу, і там побачили батьки. Коли ти попадаєш в камеру, виходить, зранку до ночі грає російська музика, але іменно ця тупа патріотична музика. Там. Ну, все про Росію, але з натиском на нас, типу, донбаська музика теж грає. Ну, тобто тобі вже якось не камільфо слухати, що там фашисти напали на Донбас і так далі. От я, наприклад, був вісім місяців в ООС, і я бачив, що хто на кого напав. Тож це все було поступово. Спочатку вони там закинули один листик, от там вивчіть, типу, будете співати, потім другий, третій, четвертий, п'ятий листик. Так щось десять пісень вони заставили вчити, а виводили, типу, на ранішні перевірки. Що таке ранішня перевірка? Тебе виводять карачки, вставлять на шпагат, на повний шпагат. Вмієш ти чи не вмієш, ти навчився за певний період часу. Стаєш позу зірочки шпагатом, і там підходять до тебе, наприклад, розкажи ото-то, то-то пісню чи віршик. Не знаєш, б'ють до півсмерті, заходиш там, до вечора маєш вивчити, якщо не вивчиш, знову б'ють до півсмерті.
Скажіть, чи були серед цих катівників, бо інакше не скажу, якісь такі, які плюс-мінус якось би сказали, там, брат, на тобі води?
<laughs> Ні, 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 ні. Типу, у нас був прикол, це вже був десь, ну, під кінець плена. Був просто їхній працівник, який просто працював як працівник. Він не казав нічого хорошого, але не казав нічого поганого. А іменно от розуміння, наскільки людина вже втратила емпатію до добра в полоні, що коли людина їй просто не бажає зла, вона здається вже доброю. Ми його так і призвали добрий. Він нам нічого не казав погано, він так само нас бив, при, ну, типу, там просто не сильно, але давав ті підніжки, там бив під ребра. Але ми назвали його добрим, тому що він просто на нас не кричить і не лається.
Типу, от настільки емпатія до добра вже була.
За весь цей період часу у полоні вам дали можливість листа, дзвінка.
Типу, я писав лист, це було ближче до кінця полону, я думав, що він такий бутафорний, але в реальності <laughs> прикол в тому, що він прийшов до мене додому, а через два тижні я повернувся додому. Тобто він йшов десь півроку.
У вас на тілі є численні татуювання. Що вони означають і чи не впливали вони на те, що вас катували?
Коли я попав в полон, в мене було одне татуювання, по-перше, не було цих всіх інших. І воно не сильно націоналістичне, воно більше, типу, як гороскопне, там був набитий лев і дракон. Росіяни роблять під всіх справу, щоб всіх затягнути в тюрму, якщо тебе не обміняють. Мене брали на допити, фотографували тату, написали, що це фашистський знак, зрівняли з Уроборосом.
А за цей рік, можливо, були якісь, що десь вас вивозили, ви думали, що це обмін?
Я був таким пасивним <laughs> реалістом, я ні в що не вірив. дев'ятого травня якраз вивозять дуже велику кількість людей, вивозять десь більше, ніж половину тюрми кудись. Чомусь я мав розуміння, що не вивозять їх на обмін, і потім хлопці, які поїхали в той день, вони були дуже раді, коли їх забрали. Але прикол в тому, що коли їх виводили, їх били. А я розумів, що коли тебе на обмін вивозять, ну не можуть тебе бити. Ну навіщо це? Їх забрали, вивезли, і потім десь через якийсь період часу приїжджає хлопець, який вже був в цій тюрмі. Я такий дивлюсь на нього, кажу, і куди тебе повезли? А їх повезли в якусь іншу тюрму, ще більш жорстокішу.
Настав той день вашого обміну і повернення. Що відчували, коли вас везли, коли ви жовто-блакитний прапор одягли, коли ви ступили на нашу землю? От весь цей період, ви ж по-любому їхали з закритими очима, ніхто не казав куди, ви теж не знали, це теж невідомість, це страх. Що відчували ви?
В один день мене виводять, перевдягають в форму, там ще були хлопці, і, типу, мають кудись везти. Від того щось там відміняється, і нас завозять назад в тюрму, перевдягають назад форму цю, типу, зековську, і заводять назад в камеру. На наступний день мене вже забирають, перевдягають знову все те саме, везуть. Ми дуже довго летіли, ми летіли десь сутку, а я чув, що хлопці, які летять в іншу тюрму, вони якраз летять цими боїнгами десь по сутці. Весь час ці, ці дозорщики казали, що ні, хлопці, ви йдете в дуже страшне місце, вас там б'ють і так далі. Я такий. І ми прилетіли, вже я знаю, що ми прилетіли в Крим. Нас звідти вигрузили, завели знову якийсь підвал. Ми коли бігли якраз там, я ж не знав, що то Крим, ми коли там бігли, теж на карачках, і я чув, як просто якесь місцеве населення нам кричало, типу, вбийте цих. І вже аж під ранок, типу, ці росіяни кажуть, все, хлопці, зараз, типу, сідаєте в автобус, їдете додому. Там недалеко, типу. І я все одно щось не вірив. Ну, вже розумів, що, скоріше всього, що це правда. Але якось все одно не вірилось. Але потім вже почались такі розмови, типу, лайтові розмови з цими росіянами, і такі темпи збавились цієї агресії. Там уже питали щось про політику, і питали. Вони так теж цікаво розмовляли. Каже, типу, ми віддали вам Харків і Херсон, ну, типу, так, чисто жест доброї волі, ми там, ваше населення не було радане, ми, ми вам це все віддали, там, у вас світла немає, будете при свічках вдома сидіти, там ваші люди проти церкви саботують, типу, от бачите, ви навіть безбожні вже стали. Ну і зранку реально нас погрузили в автобуси і повезли на Запорізький міст, і там відбувся обмін.
Коли ти вже зрозумів, що ти на українській землі, твої відчуття? Можливо, я тобі ворошу те, що ти не хочеш говорити, але які твої відчуття?
<laughs> Як воно смішно не звучало.
Полон – це про те, що ти вічно хочеш їсти. Ти вмираєш їсти. Перші відчуття, які були, це коли я зайшов в цей автобус, там сидів той сухпай, я з'їв його. Біля мене сидів там якийсь хлопець, він його не доїв, я з'їв ще його сухпай, і ще там по автобусі пройшовся, з'їв їхні сухпаї. Перше відчуття було те, що я нарешті наївся. <laughs> Перша тема в полоні – це їжа. Ну, тобто, що людина хоче найбільше, коли вона голодає, це їжа, все остальне – це, певно, дальші речі. Я мав дев'яносто кілограм, коли потрапив, і коли вийшов, я мав п'ятдесят кілограм. У мене повністю випало волосся, не росли нормально нігті, шкіра не заживала, просто гнила. Мене пару раз побили по ногах, і від того безсилля в мене почали гнити ноги, і із-за того, що просто не вистачало вітамінів, вони не заживали. І ноги гнили все більше і більше і більше. В кінці полону мене завели до лікаря, якогось там, бо в мене вже там нестерпно гнили ті ноги. Він просто по-живому почав різати, без, різати там, без ніякого наркозу, вони мене не боліли. Тобто нерви вже були настільки прогнивші. Я ще пам'ятаю, дивлюсь на свою ногу, як він там, там щось підрізає і каже, типу, ти настільки привик до болю, що тобі не боляче, чи воно настільки прогнило? Я кажу йому і те, і те, напевно. Після полону тебе привозять в реабілітаційний центр. Від'ївся я там в повній мірі. У нас були кошти на карточках, і там дуже класно годували. Першу неділю я навіть не ходив в магазини, просто там їв, дуже смачно готували. От я пам'ятаю смак, я прийшов вранці на сніданок, хлопці ще не хотіли вставати на сніданок, але для мене це було доволі важливо, тому що от голод – це якесь перше страждання цього полону. Я вранці встав на сніданок, там давали, як в дитячому садку, макарони з молоком. І я з'їв десь чотири порції, там вже чуть не лопав, але це було таке натхнення для життя. Ну, я пройшов доволі довгий моральний розвиток реабілітації, тому що мої стани мінялися дуже часто. Я, можна сказати, що з хлопчика реально став чоловіком, тому що я вважаю, коли я повернувся з полону, я ще був хлопчиком. І вже якраз після того я почав усвідомлювати, що я пережив, що я бачив, і якось це генерувалось в моїй голові. Я пройшов не одну метаморфозу свого дорослішання. Ну, спочатку я повернувся, ти просто живеш на ейфорії там два місяці, чи ти просто повернувся з того пекла, ну, ти просто радий, що ти живий. Просто тій думці, що ти живий, що ти ось можеш слухати музику. Я дуже люблю слухати музику.
Яку?
Я завжди любив українську музику. І навіть там в роки підліткового, коли всі мої ровесники слухали, тоді якраз був вплив російського там реп-індустрії. Мені це не подобалося, і я був ніби як білою вороною, яка там слухала наших виконавців, Христина Соловій, Ярмак. Після того, як я вийшов з полону, я забув назавжди до сьогоднішнього дня, я не слухаю ні одного російського треку.
Скажи, що здивувало у мирному житті тих самих спокійних більш-менш чернівців, в цивільному житті, що тебе дратує?
Коли я попав в Полтаву, рік війни, ти ще не знаєш, що відбувається в твоїй державі. Держава в стані війни. Коли ти бачив, тобто я бачив ще цю Україну, коли люди Брали зброю мисливську з дому, люди бігли в військкомати толпами, люди давали всю їжу, різали свою скотину, віддавали її на фронт. Не один чоловік не сидів вдома, всі гуртом допомагали, всі соцмережі, все працює задля України, для України, для військових. Я потрапляю в полон, де люди просто за українську мову помирають, за свою патріотичність, за те, що були в якихось українсько-патріотичних організаціях, за те, що він патріот, за те, що в нього не та політична думка, їх забивають до смерті. Я виходжу з полону, ми ходимо по тому маленькому містечку і бачимо, що да, там все працює задля того госпіталя, задля нас і так далі. І в мене ще немає розуміння, що десь війни не відчувається. І я там живу в стані війни, я розумію, що я одиниця, пройшовши там щось. Я бачу, що люди всі працюють задля України, для України. І тут уже момент, коли мене вивозять, моя частина, восьмий батальйон знаходиться в Чернівцях, мене перевозять сюди, і я бачу, що це зовсім інший світ. Типу, це просто те саме місто, що було до війни, і мене це сильно збиває з пантелику.
А чи змінив ти ставлення до тих же самих друзів, чи ти обмежив своє коло спілкування?
Я перестав спілкуватися зі всіма майже. До сьогоднішнього дня в мене зовсім інший круг спілкування, ну, як ви самі знаєте, правий сектор – це моя нова сім'я.
А що вас не підтримують в ваших поглядах навіть після полону?
Ну, як, типу, коли вийшов, то зрозуміло, що якось емпатично відносилось, типу, що ти пережив і так далі. Але у людей немає розуміння. Я пережив це не того, що я бідолаха, я пережив це того, що це треба було пережити, того, що я хотів рятувати нашу державу, нашу націю, а в них немає цього розуміння. У людей немає розуміння національної ідентичності, національної безпеки.
Коли повернулися з полону, пройшли період реабілітації, вирішили долучитися до правого сектору і ділитися своїм бойовим досвідом із молоддю. Розкажіть, як вам прийшла ця ідея?
Я ріс в маленькому містечку, в мене сім'я, саме в якій я виховував, у мене батько взагалі воював за часів АТО і в цій війні, але так вийшло, що ми з ним разом не живемо. Я завжди був патріотизованою дитиною, і я почав бачити, що чомусь азовець потрапляє в полон, і він з гордістю виносить цей полон, він ніколи не розкаже нічого, він знає, задля чого він боровся в Маріуполі, і ніколи не скаже погано нічого про своє командування, і готовий в будь-яку секунду віддати життя. А попадає хтось інший, він буде лаятись. І в моїй голові тоді ж наступила ідея, що я ближче відношусь до тої другої категорії.
Зараз я озвучу декілька слів, до яких тобі буде треба підібрати синоніми або асоціацію. Війна,
Смерть, червоний сніг, про який я розповідав, зламані долі,
свобода,
свобода. Свобода рішень. Я можу висловлювати свої думки, я можу жити під своїм стягом, я можу говорити своєю мовою, я можу слухати українську музику.
сім'я,
<laughs> Сім'я – це люди, які оточують тебе.
Патріотизм.
Патріотизм – це про те, наскільки готовий ти віддати своє задля батьківщини.
Життя.
Життя – це постійний розвиток, розвиток над собою.
Бій.
Бій, <laughs> бої бувають різні. Бій може бути найголовніший бій, він сам з собою, звісно ж.
Полон.
Постійний страх. Постійний страх, голод і нежиття.
Росія.
Імперія зла, яка завжди хотіла стерти мою батьківщину вщент. Завжди, завжди, завжди.
Україна.
Україна для мене – це, перш за все, ідея, ідея надсильнішої держави майбутнього, ідея добрих, світлих людей в майбутньому, ідея дуже хорошої, світлої нації в майбутньому.
Спартане, дуже дякую тобі за щиру та відверту розмову.
Гарно дякую, сила та честь.